Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – наголос. Правильно наголошую слова. В підручнику це сторінки 68-69. Зручніше сідаймо, урок рідної мови розпочинаємо. Розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Відкривайте свій зошит, записуйте число, за яким ви працюєте, буквосполучення, слово Катерина і прислів'я з Катерини зима візьме не голодом та холодом. Як можна пояснити цю приказку? З Катерини зима візьме не голодом, то холодом. Поясніть цю приказку. Так, що починає холодати, і якщо людина не готова до зими, то буде і холодно, і голодно. Поставте відео на паузу і запишіть цю приказку. Сьогодні на уроці ми навчимося правильно наголошувати слова. Давайте пригадаємо, що таке наголос. Наголос – це посилення голосу на одному зі складів слова. В українській мові наголос є вільним, тобто може стояти на будь-якому складі слова. Осінь, завдання, черговий. Ми з вами з першого класу знайомилися з цим поняттям як наголос, вчились його знаходити. І найлегше ми знаходили його тоді, коли треба погукати слово. Якщо ви сумніваєтесь, де поставити наголос, погукайте слово. І той склад, який буде вимовлятися з найбільшою силою голосу, і є наголошеним. Давайте прочитаємо вірш. Походила осінь містом, насмітила жовтим листом, всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Вітер листя підхопив, покружляв і теж лишив. Видно, вирішив, дарма прибиратиме сама зима. Ваше завдання – випиши перше речення із вірша. Перевір написане за підручником. Постав знак наголосу у словах. Тобто перше речення в нас займає в цьому вірші аж 4 рядочки. Вам треба записати перше речення і проставити наголоси у словах. Ставте відео на паузу і виконуємо завдання. Давайте прочитаємо вголос слова і розставимо наголоси. Дрова, виразно, сантиметр, листопад, предмет, читання, кілометр, ходжу, беремо, донести, була, живемо, новий, олень, подруга, посередині. Запишіть спочатку слова, у яких наголошений перший склад, далі другий, потім третій. Підкресліть ненаголошені склади. Знову ставите відео на паузу і виконуєте це завдання. Спочатку записуєте слова, у яких наголошений перший склад. Так? Ну, наприклад, дрова. Далі шукаємо такий, так? Олень. Так? Вам треба визначити, де поділити слова на склади, і тоді вам буде легше визначити, які слова треба записати першими, потім другими, а потім третіми. В чеській, ісландській та естонській мовах наголос завжди на першому складі слова. У французькій, вірменській та узбецькій мовах на останньому складі, а в польській та грузинській наголошений передостанній склад. І ще раз звернемось до того, що в українській мові наголос є вільним, тобто він може стояти на будь-якому складі слова. Запрошую вас відпочити.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі так терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі так терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі так терміново ти скажи. Мені казково.
Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах вже, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі терміново. Ти скажи, мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Так, інколи просто не вистачає сил триматись. Життя прекрасне, але часто втома псує настрій. Пропоную рятувати себе самостійно. Глибоко вдихни і повторюй за мною. Я виглядаю як казково, вітер в обличчя так. Казково, все буде, знаєш як. Сам собі терміново ти скажи, мені казково. Казково! Мені казково! Казково! Мені казково!
Так, працюємо далі. Наголос то зовсім не дрібниця. З наголосом вірно подружи і відкриє слово таємницю. Образи, образи, образи. Поясни значення виділених слів. Якщо не знаєш, звернись до тлумачного словника. Слово написане однаково, так? Запису слова однаковий, але в залежності від того, де стоїть наголос, змінюється лексичне значення слова. Образи, так? Образи природи, ми можемо сказати. Це як пояснення якогось об'єкту, так? Що ми можемо побачити навколо себе образи. Образи. Це коли люди на щось ображаються, так? Це образили людину. Образи, коли наголос на останнє слово. Образи – це ікони, так, зображення лику святих. Все відносно змінюється від того, на якому складі стоїть наголос. Отже, наголос може змінювати значення слова чи його форму. Прочитайте слова в кожному стовпчику і порівняйте. Орган, перше, орган, орган, так?
Приклад і приклад. Озера, озера, пісні, пісні, дорога і дорога, дзвони і дзвони. Поставте питання до слів, поясніть їхнє значення. Ну, давайте спробуємо. Отже, орган. Орган людини, так, це може бути будь-що: рука, очі, язик, орган людини. Орган. Орган, ми з вами познайомимось, це музичний інструмент, трошки пізніше. Приклад в математиці, приклад у зброї є приклад. Так, у гвинтівки є приклад. Озера, озера. Немає чого? Озера. Це в однині слово озеро, так? Озера – це буде множина. Пісні і пісні. Ми чуємо чудові пісні, це буде множина, і початок пісні буде однина. Дорога і дорога. Що дорога? Так, по чому машини їздять? І дорога яка? Дзвони, що церковні дзвони, і дзвони, що роби? Зателефонуй, можна сказати. Отже, відносно того, на якому складі стоїть наголос, змінюється значення слова або його форма. Давайте з вами усно подумаємо, як правильно наголошувати виділені слова, і пояснимо. Отже, гірко плакати, яскраві плакати. Зрозуміло, так? Слова пишуться однаково, але в залежності від того, де стоїть наголос, змінюється значення слова. Плакати, гірко плакати і яскраві плакати, малюнки. Так? Мала дівчина, мала друзів. Мала маленька, мала є друзів. Цікаві книжки, немає книжки. Цікаві книжки буде множина, немає чого? Книжки, однина. Рідні сестри, малюнок сестри. Знову ж таки, сестри буде множина, сестри кого? Однина. Зарахувати очко, заплющила очко. Зарахувати очко – це у спорті, так? І заплющила очко – це око. Так, дитина закрила очі. Рухатися на захід, Захід або захід сонця. Це слово має два наголоси. Можна захід сонця, а можна захід сонця. Шовкова білизна, білизна снігу. Так, шовкова білизна – це елемент одягу, а білизна снігу – білий сніг. Знову ж таки, ми з вами можемо сказати, що в залежності від того, де стоїть наголос, як правильно його наголосити це слово, буде звучати значення слова. Отже, орган – найбільший духовий клавішний музичний інструмент, що складається з набору труб, у які надходить повітря. Ось його зображення. Органи розміщені в органних залах при католицьких церквах. Ви можете знайти в інтернеті, як звучать ці музичні інструменти. Запишіть слова, позначте в них наголос. Алфавіт – алфавіт. Помилка – помилка. Також – також. Комбайнер – комбайнер. Мабуть і мабуть. Це завдання можна виконати по-різному, тому що ці слова мають подвійні наголоси. В українській мові є такі слова, які мають подвійний наголос. Завжди і завжди. Можна і так, можна і так сказати. Буде правильно в обидвох варіантах. Ваше домашнє завдання. Виконай вправу 6 на сторінці 69. Складіть і запишіть три речення за світлиною. Позначте наголос в усіх словах. Є слова новий, олень, подруга. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці уроку виберіть колір, який відповідає вашому відчуттю, як вам працювалось на уроці, як вам було легко чи важко. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!